Всім привіт! Я спробую зараз пояснити, як розв'язувати задачі подібного типу. Це в нас задача на рух тіла по похилій площині. Задача не складна, але для початку я вважаю, що вона непогана. Отже, тіло масою 3 кг зісковзує з похилої площини, кут нахилу якої дорівнює 30 градусів. З яким прискоренням зісковзує тіло, якщо сила тертя дорівнює 10 ньютонів? З самого початку, як завжди, ми починаємо з дано. Записуємо наше дано. Маса в нас 3 кг. Сила тертя, позначимо її як FT, в нас дорівнює 10 ньютонів. І кут в нас дорівнює 30 градусів. І нам треба знайти прискорення. Отже, перше, з чого ми починаємо, це малюємо малюнок. Він має бути максимально обережним. Ось наша похила площина. Тут в нас кут 90 градусів. І якраз таки ось тут наш кут 30 градусів. Тут в нас 90. І намалюємо тіло, яке буде, що нам каже задача, яке буде зісковзувати. Тобто, якщо воно зісковзує, відповідно, воно рухається в ось цьому напрямку. Це нам потрібно для того, щоб зрозуміти, в яку сторону в нас буде прискорення. І так, ми намалювали тіло, і тепер ми розписуємо всі сили, які діють на це тіло. В першу чергу це сила земного тяжіння. Позначимо його як МЖ. Далі в нас діє сила нормальної реакції опори. Тобто, якщо в нас якийсь предмет стоїть, неважливо, на похилій площині або на звичайній, то ця нормальна реакція опори завжди перпендикулярна до тієї основи, на якій стоїть наш предмет. Позначається вона буквою N. І остання сила, яка діє на цей предмет, це сила тертя. Вона в нас діє в цю сторону, тому що, як ми вже зазначили, тіло в нас рухається вліво, тобто спускається вниз, зісковзує. Тут ми позначимо прискорення, тут ми позначимо силу тертя. F тертя. І бажано всюди розставити вектори.
Над векторними величинами, окрім маси. Так, перший етап ми зробили. Перший етап, я нагадаю, це малюнок та розписання всіх сил, які діють на тіло. Переходимо до другого етапу. Другий етап – це в нас нам треба за другим законом Ньютона спроєктувати всі сили на вісь іксів або вісь ігреків, або і туди, і туди. Але що таке другий закон Ньютона? Другий закон Ньютона – це сума всіх сил, її називають F рівнодійне, дорівнює масі тіла, помножене на його прискорення. Це другий закон Ньютона. F рівнодійне, як я вже сказав, це сума всіх сил. Запишемо її, почнемо з F тертя. Це у нас буде F тертя плюс, рухаємось проти годинникової, далі у нас іде N, плюс прискорення в нас ось тут знаходиться, тому ми його не записуємо. І залишається в нас тільки сила тяжіння, плюс МЖ. Це все буде дорівнювати МА. Є. Тепер нам треба провести вісь ОХ і ОY. <clears throat> І потім розписати сили по цим вісям. Це в нас вісь Y. Вісь X зазвичай проводять в цю сторону, але ми проведемо її в цю, тому що в цю сторону в нас спрямоване прискорення, і для того, щоб воно було з плюсом і не робити зайві математичні операції, ми його проведемо в цю сторону. Насправді, ця задача дуже легка, тому нам навіть вісь Y і не знадобиться тут. Нам знадобиться тільки вісь X. Отже, зараз будемо записувати всі сили, які діють по цій вісі. Отже, поїхали. Дивимось, F тертя. F тертя в нас спрямовано в протилежну сторону від вісі, тому воно буде з мінусом. Мінус FT. Краще, напевно, запишу синім кольором. Це буде мінус F тертя. Далі дивимось, плюс N в нас йде. N в нас перпендикулярне до вісі ОХ, тому ми його не записуємо, тому що воно буде дорівнювати нулю. Далі йдемо. В нас іде МЖ. Але бачимо, що МЖ в нас не лежить на вісі, а воно знаходиться під кутом. І нам його треба буде спроєктувати. Тому ми його проєктуємо сюди, і ось наша сила МЖ. МЖ іксове.
Як же нам його знайти? А нам його знайти можна тільки за кутом, який нам дан. Це два подібні трикутники, ось цей великий і ось цей маленький. І тут буде наш кут альфа. Відповідно, оцей вектор mgx, він протилежний проти кута, а ми знаємо теорему синусів і косинусів, тобто, якщо це протилежний катет, то це синуси. Отже, mg в нас буде з плюсом, тому що воно буде в ту ж сторону дивитись, що ікси. Тому запишемо mg помножити на синус альфа. І це все буде дорівнювати МА. Перепишемо нашу формулу для того, щоб вона виглядала просто більш гарно. Не знаю, як правильно сказати. МА буде дорівнювати МЖ синус альфа мінус F тертя. І нам треба знайти наше прискорення, тому ми просто ліву і праву частину поділимо на m. Тут ділимо, тут m скоротяться і буде просто А, а тут буде mg синус альфа мінус F тертя. І все це поділено на m. В принципі, вже можна підставляти величини, але деякі викладачі просять порахувати розмірність для того, щоб впевнитись, що формула коректна. Тому ми так само прорахуємо. Прискорення в нас виміряється в метрах за секунду в квадраті. Відповідно, в нас повинні вийти також метри за секунду в квадраті. Дивимось. МЖ це можна було б одразу так і записувати, але ми тоді заплутаємось. МЖ, як ми знаємо, це наша сила тяжіння. F тяжіння. А сила тяжіння вимірюється в ньютонах. Відповідно, ньютон мінус ньютон дає нам ньютон поділити на кілограм. А що таке ньютон? Ми можемо просто подивитись на формулу для того, аби підглянути. Так? Ньютон в нас дорівнює кілограм помножений на прискорення, якраз таки те, що ми шукаємо. Метр за секунду в квадраті. Відповідно, ми це використовуємо тут. Це буде кілограм поділити на кілограм і помножити на метр за секунду в квадраті. На метри секунди в квадраті в нас підуть вниз. Кілограми в нас скоротяться, і в нас залишається якраз таки метр за секунду в квадраті.
Це означає, що наша формула правильна. Розмірність прорахована, відповідно, ми можемо підставляти значення в нашу формулу. Отже, m це в нас 3 кг, помножити на G в нас, візьмемо G як за 10, хоча краще брати 9,8. 10 помножити на синус альфа. Синус 30 градусів це в нас 1 друга. 1 друга. І мінус F третя. F третя в нас 10 ньютонів, мінус 10. І внизу ми домножаємо ще на нашу масу. Маса в нас 3 кг. Дорівнює. 30 мінус 10 буде 20. І поділити на 6, це буде приблизно 3,33 метри за секунду в квадраті. Ось таке прискорення в нас вийшло. Дякую за те, що подивились.